Озвучено українською сайтом oKinoUA. Знов влаштувати президентські перегони?
Тобі цей жарт не набрид?
Хто я для народу?
Найгірший з кандидатів.
Охорона має бути на найвищому рівні. Це не просто саміт найвпливовіших лідерів світу. Це найважливіший захід за всю історію світу.
Вітаю в Лондоні, містере президент.
Щось не так?
Все гаразд. Передчуття тільки погане. На землю!
Ця атака зруйнувала столицю Британії.
П'ятеро світових лідерів загинули.
Не відходь від мене. Ми тебе виведемо.
Американський президент
Давай!
безслідно зник.
Вітаю наших західних партнерів. Баркаві.
Це всесвітньо відомий терорист.
Чого ти хочеш? Вашого президента. Ми цього не допустимо. Тоді кожна наступна смерть буде на вашій совісті. Спочатку нам потрібно знайти Баркаві. Ми будемо вбивати його повільно, щоб він благав. У тебе люди швидко закінчуються.
Вони вб'ють мене у прямому ефірі. Це неприпустимо. Вбий мене, але не дай захопити. Це наказ. У березні.
Лондон лише перша мішень. Уявіть, як усі столиці світу будуть поглинуті полум'ям хаосу. Сьогодні вашого президента буде страчено. Проти тих, хто посягне на нашу свободу, підніметься уся Америка. Починаємо! Будьте впевнені, ми їх знайдемо. Та зітримо на попіл. Ми витягнемо тебе. Злітай! Злітай! У нас летить ракета. О, Господи.
Лондон у вогні. У березні.